Бійці 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» показали, як взяли у полон російських окупантів. Наші захисники впритул підійшли до ворожих позицій. Загарбники не чинили опору. Відтак азовці поповнили обмінний фонд ще трьома росіянами. Згодом вже під час розмови з бійцями бригади російські окупанти поділилися, що їх штовхає на шлях до війни та вбивства українців.
По телевизору говорили одно, на самом деле вообще все другое.
Ни гранат, ничего не дали, ни аптечек.
Пьют, пьют, потом тут же и драться начинают между собой.
Меня же жена голову выносила.
Шли как это, ну, идем.
Потом пуля в башке была.
110 человек осталось человек с 30.
Сказали вперед, и что с тобой будет, им насрать.